Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте травня двадцять четвертого року. І коротенько розкажу про ті процедури, які потрібно зробити з кишмишом Юпітер. Багато колег, садівників, виноградарів, починаючих, питають, в чому справа, кісті всихають, зав'язь погана, пропуски на гронах. Друзі, що я роблю кожен рік і одержую чудовий результат. Про результат минулого року я приложу відео, можна буде подивитися, які грона, яка ягода. Сам Юпітер великих грон не дає, це так, двісті п'ятдесят до чотирьохсот грамів. От, що потрібно зробити, я кожен рік роблю. Сам цей виноград, він стійкий до грибкових захворювань, але сиру, холодну погоду, от у нас зараз тепло і сонце, то можна і не робити. Ну, не всіх же ж така погода. У вологу прохолодну погоду можуть кісті підгнивати. Із-за цього пересихає оця гребна ніжка, і вони отвалюються тут, і виходить дуже маленькі грона і погана зав'язь. От, я роблю наступне. Оце я тут уже почав. Ви бачите, звільняю зону плодоношення від листя, пасинків, щоб грона були дуже добре вентиліровані. Це перше. Ну, зараз я зроблю все до кінця. Перше, друге. От бачите, зараз гляньте, яка верхівка. І всі вони он, загнуті в бараній ріг. Це каже про те, що сильний ріст. Сильний ріст, він дуже впливає на зав'язь. Енергія йде туди, а нам потрібно енергію направити сюди, на грона. От. І оце перед цвітінням я таку роботу роблю. Прищіпуємо, друзі, верхівки. Таким чином ми перенаправимо поживні речовини от сюди, в зону цвітіння, в зону грон.
Це друга процедура, яку я роблю кожен рік і показую в кінці сезону результат. І третя процедура те ж саме. Погода буває різна, буває волога сира. І ці грона, оці їхні гребні заражаються сірою гниллю. Тому я проводжу одне оприскування, друзі, одне. Оце перед цвітінням я бризаю проти гнилей або топсином, або хорусом, можна свіч і другі протигрибкові препарати. Ну, можна додати ще Максикроп Сет, я, може, в цьому році добавлю. Більше того, друзі, я ніколи не нормую його. В цьому році він дав от по дві, в основному кісті по дві, койде по три, а буває і по чотири. Я його не нормую, він у мене йде в основному на родзинки. Зараз стан чудовий, ніде ніяких хвороб. От. І плюс, плюс з тим, що я обрізаю його на ріжки, на ріжки. Бачите, короткий ріжок, тут два пагана, можна оставити один. От короткий ріжок, один пагін. І це дає добрі результати. Оце поросль убрати. Так, пасинки от теж повидаляти із зони цвітіння. Отак. О. Бачите, він на, на воздухі і буде добре запилятися. Зробіть ці процедури, друзі, і ви одержите добрий раз верхівку і обірвав. Добрий Юпітер. Наробите з нього і вина, і родзинок, і так поїсти. Дуже смачний і взагалі безпроблемний сорт. Кишмиш Юпітер. На цьому все. Наступне кіно буде про оцього молодого прищепленого у вересні. Дві прищепи я зробив, ну оставлю одну і буду формувати, формувати дерево. І, мабуть, буду формувати такі чаші. Тут у мене чаша, ряд чаші. Буде це месина.
На все добре, друзі. До побачення. З вами був Петрович. Добавлю ще, скільки буду давати. От хорус. Хорус буду давати п'ять грамів на десять літрів і Максикроп сет п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Це буде допомагати йому запилюватися. Тут багато борної кислоти. Ну а так, друзі, запам'ятайте, що на дерева три-чотири грами на десять літрів, а на виноград шість грамів на десять літрів води. До побачення!